Мені тринадцяти минало, я пас ягнята за селом, чи то так сонечко сіяло, чи то мені чого було. Мені так любо, любо стало, неначе в Бога. Уже прокликали до паю, а я собі у бур'яні молюся Богу і не знаю, чого маленькому мені тоді так приязно молилось, чого так весело було.
Софія Кравченко, студентка четвертого курсу Лозівського училища культури та мистецтв, свій дипломний захід присвятила пам'яті великого кобзаря Тараса Шевченка, який відбувся у стінах Лозівського професійного ліцею. Софія говорить, щоб належним чином підготувати тему, виступити, зацікавити глядачів, отримати хорошу оцінку від дипломної комісії, важливо знати та уміти багато важливих моментів. Допомагали їй в роботі учні ліцею.
И самое главное – это организованность, слаженность. Если будут хорошо проходить репетиции, значит, все получится, это стопроцентный успех. Если нет, будут прогуливать, то, естественно, ничего не выйдет, будет волнение, будут пробелы. Очень важно собрать правильных ребят, ответственных, э, подобрать им костюмы, подобрать для них материал, который они смогут рассказать, подобрать фонограммы, написать сценарий, конечно же. Это самое главное, самое сложное.
У творчій скарбниці Великого Кобзаря є один твір, який Софії подобається найбільше.
Больше всего мне нравится произведение Тараса Григорьевича Шевченко «У нашем рае на земле». Рассказывается о матери, о том, как она воспитывает нас, вкладывает свою любовь. Но вырастая, дети в большинстве случаев забывают о матерях, не отдают ей надлежащей любви, которую она давала нам. Хочу, чтобы все дети обратно отдавали всю свое тепло, любовь матерям, потому что они в этом очень нуждаются, и они очень много в нас вложили.
Розповідь про українського генія було розпочато з його непростого дитинства. З ранніх років Тарас цікавився народною творчістю. У дяків він навчився читати і писати. Його власна доля і доля його країни були невід'ємними. Він глибоко переймався болем і стражданнями свого народу.
Бандуристе, орле сизий, добре тобі, брате, маєш крила, маєш силу, є коли літати. Тепер летиш в Україну, тебе виглядають, полетів би за тобою, так хто ж привітає? Там повіяв буйнесенький, як брат заговорить, там в широкім полі воля, там синіє море.
Тарас Шевченко не тільки великий поет, а ще й талановитий художник. Потяг до малювання виявився у Тараса ще змалку. Малював він олією, туш'ю, акварелью, олівцем, шматочком вуглини, крейдою, малював пейзажі, портрети, робив ілюстрації до своїх творів, а також до творів інших митців. Загалом його мистецька спадщина просто вражає своєю великою кількістю та висотою виконання. І це при тому, що ця людина прожила лише сорок сім років. Це була величезна праця в умовах позбавлень.
Глядачам було презентовано невеликий документальний фільм про вихід у світ першої збірки Шевченка «Кобзар», яка вирішила його подальшу долю.
Отже, тисяча вісімсот сороковий рік. У петербурзькій газеті «Сєверна пчела» від четвертого травня з'явилося оголошення. У книжкових крамницях Полякова на Невському проспекті і у гостинному дворі на Суконній лінії надійшов у продаж «Кобзар» Тараса Шевченка. Привертають увагу присвяти окремих віршів Гребінці, Жуковському, Штернбергу і Мартосу. Такі присвяти не випадкові, адже саме ці люди не лише взяли найживішу участь у виданні першого «Кобзаря», а й, по суті, визначили долю Шевченка. На той час звичним заробітком для студентів академії були портрети. От саме тому Євген Гребінка і познайомив Шевченка зі своїм приятелем Петром Мартосом.
Я замовив Шевченкові портрет. Для цього мені необхідно було кожного дня приїжджати до нього на квартиру в гості. Якось по закінченню одного з таких сеансів я нахилився, щоб підняти один із шматків зім'ятого паперу, і прочитав. Червоною гадюкою несе альта вісті, щоб летіли круки з поля, ляшків, панків їсти. А що це таке, Тарасе Григоровичу?
Шевченко війшов двадцять шостий рік, але в академії про нього вже склалося враження як про талановитого художника. От. І сучасним терміном кажучи, поезія була для нього, за теперішньою термінологією, хобі.
І багато ж у вас такого?
Та є чималенько.
Тарасе Григоровичу, а чи не могли б ви мені дати все додому, я почитаю?
Що ж до Мартоса, то Шевченко таки написав його портрет, але в Мартоса не було грошей заплатити за роботу, бо він геть програвся у карти. Гребінка.
Запропонував Мартосу в рахунок боргу видати збірку поезії Шевченка. Для Мартоса це не становило проблем, тому що вже видавець Фішер стільки заборгував Мартосу, що можна було не одну книжку надрукувати.
І я думаю, що Гребінка так і сказав, що хай же буде Кобзар. По-перше, коротке слово, це дуже важливо. По-друге, звучне. Навіть тому, що вже бандурист назвати, уже зовсім інше. От подумайте, якби називалась книга Шевченка «Бандурист», чи був би це той Шевченко?
Ця маленька книжечка стала посвятою Шевченка у поезії і, по суті, визначила усю його подальшу долю. Чи уявляв він це у тисяча вісімсот сороковому році, маючи двадцять шість літ?
У багатьох своїх творах Тарас Григорович розкрив невимовно тяжку долю жінки – матері, кріпачки, сестри, знедоленої дівчини. Шевченко ніби зібрав воєдино всі страждання українських жінок і на весь голос розказав про них цілому світу. Ангеліна Шарап щиро та душевно розповіла на сцені баладу «Утоплена».
Вітер в гаїнах гуляє, вночі спочиває, прокинеться тихесенько, в осоки питає. Хто се, хто се по сім боці, чеше косу, хто се? Хто се, хто се по тім боці, рве на собі коси? Хто се, хто се? Тихесенько спитає, повіє, та й задріма, поки неба край зачервоніє. Хто се, хто се, спитаєте, цікаві дівчата? Ото дочка по сім боці, по тім боці мати. Давно колись це діялось у нас на Вкраїні. Серед села вдова жила у новій хатині. Білолиця, кароока і станом висока, у жупані кругом пані, і спереду, і збоку, і молода ні в року їй. А за молодою, а надто ще й за вдовою, козаки ордою так і ходять.
Наприкінці заходу Великого Кобзаря вшанували вогниками пам'яті.
Шевченко – це той, хто живе в кожному з нас. Він, як сама душа нашого народу, правдива і щира. Поезія його розлита повсюдно, вона в наших краєвидах і в наших піснях, у глибинних, найзаповітніших помислах кожного, чий дух здатен розвиватись. Ти нам залишив прагнення високі, шляхи священні, по яких іти. Твого сумління і мужності уроки ми бережем і будем берегти.